Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. Сьогодні ми разом з вами знаходимося в GYM Star Simulator. Сьогодні ми потрапили ось такий ось спортзал, і нам потрібно буде качатися, аби стати популярним. Так, у нас тут є ось така ось сцена, якщо чесно, я ще в це не грав, але наскільки я розумію концепцію, як це працює, ми будемо ставати популярними на ось цій ось сцені, будемо битися з усіма ось різними популярними цими, не знаю, боксерами. Подивимося, що це буде. Зараз ідемо сюди, нас сюди вела стрілочка. Так, натискаємо Є і... Так, а що робити? Потрібно натискати. Окей, добре, я натискаю. І у мене потрішку збільшується... А, що у мене збільшується? У мене збільшується сила. Угу. І в мене зменшується, що це, 97 здоров'я? Чи що це таке? Не знаю, як це працює. Так, давайте натискаємо сюди. Сказала натиснути, я натиснув. Так. І що далі? Ну, я так розумію, нам просто потрібно <laughs> зараз чекати, доки в нас накопиться ще більше. Так, 3,6, а може ще зробити? Так, все, я можу. Ніфіга собі, скільки нам зараз дають зараз, і нам нічого не дають. А, я не можу його підняти, я зрозумів. Так, все, тепер я можу його підняти і... Можеш? Так, все, я можу. І подивіться, тепер мені дають по 0,6 сили зараз. Уже є непоганий такий прогрес. У мене вже є 6. Так, давайте робимо ось таким чином. І скільки мені дають тепер, ну давай, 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 давай. Я не побачу, скільки мені дали. А, плюс 1,2. Все, добре, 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 добре. Все, просто тепер натискаємо, але в мене з кожним разом все скоріше і скоріше закінчується уся. Я не знаю, що це таке, це все ж таки, можливо, здоров'я. Я не знаю, чесно, що це таке, але воно закінчується, подивіться, просто наскільки активно. Але, до речі, і додаються у нас ці показники також активно. А що буде, якщо воно закінчиться? Немає стаміни, добре, як мені за це вийти? Що мені робити далі? Ага, і вона знову стала повною. Добре. Добре, не знаю, як саме це працює, це досить дивно, але добре. Пішли, покачаємо ще якусь штуку. Так, у нас є зараз ось такий ось тренажер, і давайте тепер качаємо його. І нам додається, оскільки тут я знову не побачив, бліна, по 0,2. А, ну, я зрозумів, система просто така сама, як була і на минулому тренажері, але тепер ми вже качаємо якусь іншу групу мишць. І так, у нас 2,8 це якісь інші м'язи, якщо чесно, я не знаю, як вони називаються, тут не написано нічого. Ну, добре, не також це і важливо. Давайте додаємо цю штуку, тепер у нас вже 4. До речі, я не знаю, що таке ЛБ, це, не знаю, кілограми? Що це таке? Якщо ви, друзі, знаєте, обов'язково напишіть про це в коментарі. Мені буде насправді дуже цікаво почитати, тому що що таке ЛБ, я не знаю, я не в курсі. Так, і давайте додаємо... Ні, не додаємо, я зрозумів. Так, все, 9. Окей, продовжуємо качатися. Вже в мене є 9, і після цього підемо А ще на якийсь тренажер, я думаю, можна буде пошукати, де я можу покачати ноги, тому що в мене зараз один на ногах. Прикиньте, я просто зараз накачаю максимально собі руки зі спиною, потім ноги просто не зможуть мене винести. Це буде, звичайно, неприємно. А, до речі, куди мене стрілочка веде? Давайте спочатку підемо за стрілочкою. Так. Нащо ти мене до тренажеру привів? Дякую, дякую, це мені зараз не так потрібно. Тут у нас що? Ні, сюди ми не йдемо. А тут у нас ні, це не... Так, це не м'язи ніг, це не... Що це таке? Йди звідси. Так, це у нас щось не те, це також у нас щось не те. І... О, так, я знайшов, друзі. А ось тут ми зараз з вами будемо качати ноги. Оце мені вже подобається. Подобається. Зараз подивимося, як вони... Дивіться, ось так от. У нас вони вже прокачуються, прокачуються, це вже видно. Окей, дивіться, там з'являються м'язи. Так, 2 додаємо, окей, 2,4. Я вже можу підняти 2,4, тепер 2,8 і зараз 3,2, окей, додаємо просто відразу, відразу, аби максимально ефективно використовувати нашу стаміну. Тому що як ми вже... Ні, це забагато я додав, все. Тому що, як я вже помітив, вона дуже швидко, дуже швидко в мене закінчується. Так, 6,4, 7,2, так, додаємо, додаємо, 7,2, добре. Так, подивіться, просто вже який накачаний, накачаний, вже видно прямо таки добре. Окей, 10, 10, 10 я можу піднімати і... 10 це максимально, все, я зрозумів. Я зрозумів. Так, а ну-ка, якщо зроблю ось так і ось так. О, все. Дивіться, як я зробив красиво, прикольно. Окей. Продовжуємо потрішку, потрішку підіймати все це діло. Так, давайте. Опа, і ще одну я можу додати і зробити ось так. О, все, прикольно, подивіться, у мене тепер просто дві ці штуки. Я не знаю, це млини, так, якщо я не помиляюсь, вони називаються млини. Два таких ось млинці по 20 кілограмів. Добре, будемо це називати кілограмами, добре? По 20 кілограмів. І я вже їх підіймаю, вже прокачуюся. Але в мене залишилося лише 16 стаміни. Ой. Ой-ой. Що зробив, що зробив, що зробив? Так, давайте це робимо ось так, ось так, ось так. Все, <laughs> я починив, я полагодив, все добре. Але я не розумію, як це в мене вже ще не закінчилася стаміна. Мені було цікаво, чому в мене на м'язи ніг менше, ніж на все інше, але в мене просто ще не закінчилася стаміна, я ще качаюся. То добре, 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 чому б ні? І продовжимо ще 10, я думаю, що трішечки, давай, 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 давай. І ще разочок, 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 будь ласка. 29, трішечки більше. Окей. О, подивіться просто, який уже, який сильний. Давайте спробуємо щось зробити. Давайте підемо кудись сюди. Що у нас є тут?
Тут у нас найслабкіший суперник, у нього 120, а у мене 92. Угу. Перемогти я його зараз не зможу. Давайте йдемо ще качатися. Добре, йдемо ще качатися на іншу групу м'язів. Зараз будемо качати оцю групу м'язів. Давай, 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 все, поїхали, поїхали, поїхали. Зараз я вже на опиті, я вже знаю, як це все робити. Зараз усе буде. Просто прокачуємося швидесенько, швидесенько, швидесенько. Мені потрібно там 120, так? Якщо в мене буде 120, то я зможу його перемогти. У мене зараз є 93, тому качаємося. Качаємося потихесенько, 94, так, додаємо. І ще одну додаємо. Окей, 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 90, 95 вже. Угу, це мені подобається. Так, можна якось швидше це все діло. О, можна, прикольно. Можна це все діло швидше клікати. Ой, ой, аби було зручніше, тому що зараз це вручну клікати не так зручно, якщо чесно. Так, до речі, я натиснув автотренінг. Він навіть сам збільшує кількість ваги. О, це прикольно. Давайте поки подивимося, що мені тут дають. Так. Угу. Якісь гроші мені дали. О, так, спіни, спіни, це ми любимо. Якісь так, далі ще гроші мені дають. О, мені дають пета, друзі, мені дали легендарного пета. Оце мені подобається. Так, де я можу. Так, де я можу взяти петів? А, отут я можу взяти петів. Ага, він в мене є. Все. А далі що я ще можу зробити? А де я можу крутити? Спін. О, спіни. Окей, крутимо. Крутимо, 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 крутимо. У мене є два. Давай щось цікаве, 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 цікаве. Ну, не знаю, наскільки це цікаво, якщо чесно, але давай, так, там є якийсь дуже рідкий пет. Дай мені рідкого пета, будь ласка, я зрозумів. Ну, добре. А на що мені було взагалі сподіватися? Так, а що у нас ще й тут є? Season pass, тут нічого цікавого, я так розумію, у мене також немає. І все. Здається, більше тут нічого цікавого немає. Добре, пішли, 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 пішли. У нас останній тренажер. Останній тренажер, на якому в мене просто один-один сили, тому давайте тренуємося тепер тут. До речі, тут якась інша система вибору ваги. Прикольно. Прикольно, прикольно, все я зрозумів. І подивіться просто на спині. Це м'язи на спині зараз, як вони будуть збільшувати. Просто подивіться взагалі, як в мене додалися всі ці м'язи, як це все дуже красиво, красиво виглядає. Мені подобається. Так, продовжимо все це діло качати. І в мене, до речі, скільки? У мене вже 141. Давайте пізніше ми це діло докачаємо. Пішли, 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 пішли. Я хочу перемогти свого першого суперника. А ну-ка, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Так, все, битися з тобою. Так, а як мені з ним битися? Чому я не можу з ним битися? Так. Зараз подивимось, куди мене ведеться стрілочка. Якось я точно повинен мати можливість з ними битися, але я не знаю як. Зачекайте, зараз розберемося. Так, це у нас що таке? Ага, все, я зрозумів, як мені з ними битися. Добре, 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 добре. І давай, давай, 3, 2, 1. Так, і.
Так, а що це таке? Потрібно клікати. Добре, добре, добре. Ну, я клікаю. Окей. У мене. А, і це мені дається рахунок якимось чином, все зрозумів. Чому в мене. Я не розумію, чому в мене показник менше, ніж у цього Динамо? Можливо, мені потрібно тримати 100%, а не 150%. Як це працює? Я не розумію, як це працює. Так, 21 плюс 21. Добре, не знаю, це якось максимально дивно. Так, 100, 150%. Добре, тримаємо 150. А ну-ка, це що таке? А, це потрібно купляти. Окей. Ну, я не знаю, просто мені не пояснили, як саме це робити правильно. Потрібно тримати його на 150 чи, можливо, на 100, тому що я знаю, що є ігри там, де. І, ну, так нечесно. Тому що я знаю, що є ігри там, де найважливіше тримати саме 100, не перебільшувати. А тут не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Але давайте підемо подивимося, що у нас є взагалі в шопі. Тому що так, у мене є якісь гроші, я не знаю, куди їх використати. Так, нагороди ще одна якась. До речі, у мене дуже багато цих речей, що мені з ними робити? <laughs> Гарне запитання. Так, можливо, в шопі. Бусти, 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 бусти. Ага, у мене ось такі є бусти. Окей. Чесно, не знаю, що вони роблять, але ми це все повибираємо. І на що мені гроші, все ще не знаю. Тут, можливо, десь є пети. Так. Ні, немає тут ніде А, я вас знайшов. Пети, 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 пети. Ідіть сюди, я вас знайшов, я знайшов. Так, купляємо, купляємо, купляємо. Давай, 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 давай. І. Ага, якийсь пет у нас є, але це не легендарний. Я хочу легендарного пета. Дай мені легендарного пета, будь ласка. Угу. Рарка знову, дякую. Так, легендарного пета, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так. Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, окей. Так, і окей, у мене вже все є. Так, 3, 3, 3, добре. І пішли, пішли, пішли. Тепер куди ми йдемо? Підемо зараз сюди. Зараз будемо оцей тренажер робити. Давайте включаємо автотрен і просто дивимося, скільки мені буде давати. По 16. Просто подивіться, по 16 зараз мені дає. А це, я, якщо чесно, не розумію, це ефекти такі від петів, чи це саме від бустів, які я активував? Не знаю. Хоча, мені здається, все ж таки і те, і те вони одночасно працюють. Так, добре. Стаміна в мене є, вона сама по собі, до речі, збільшується. Це прикольно, як автотрейн працює насправді, тому що я взагалі нічого не роблю, просто стаміна в мене збільшується потихесенько, і він знову продовжує тренуватися. Але зараз я думаю, давайте доб'ємо до, не знаю, ну зараз ще разочок стаміна закінчиться і підемо вже до іншого тренажеру, тому що, ну, самі розумієте, не можна весь час качати лише одну групу м'язів, тому що, ну, просто подивіться на мене, я якийсь перекачаний ззаду, а у усіх інших місцях нічого немає.
Так бути не повинно. Ну, самі, друзі, розумієте, як це саме працює. І подивіться, до речі, тут стаміна у нас використовується набагато менше, не так активно. І, до речі, оскільки по 32 мені зараз здається. Угу, зрозумів, зрозумів. Але, до речі, ця група м'язів буде в нас качатися набагато довше, ніж качалася у нас спина. Хоча, почекайте, зараз 22 дається, не настільки воно й довго. Так, скільки зараз залишилося? 29 вже зараз. Ну, добре, окей, це також буде не настільки довго. Я думаю, можливо, зараз навіть за цю стаміну ми дійдемо до 300. Мені здається, зараз буде саме 300. Але подивимось, подивимось, подивимось. Зараз зачекаємо. У мене є 228, 255 і ну давай, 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 давай. 30 стаміни в мене залишилося і 280, мені здається, все ж таки добив. Так, добив до 300. А 350 буде? 350, 350, 340, давай, 350, 350. Так, добре, окей. Все, мене все влаштовує. Ідемо тепер сюди. Угу, так. Клікаємо auto train. Давай, до речі, давайте подивимося, що у нас. Не знаю. Давайте я їх позбираю, якщо мені їх дають забрати, ну я не проти. Я, правда, якщо чесно, не знаю, що я можу з цими штуками робити далі. Так. Добре. І так. Market. О, market. Давайте подивимося, що я можу з них купити. Нічого цікавого з них, якщо чесно, купити не можу. Не знаю, давайте Energy Drink якийсь купимо, оцю штуку, не знаю, оцю штуку. Так, все. Я не знаю просто, що мені з цим ділом ще робити, чесно. Так, auto train у нас є. Так, auto train у нас є, добре. І давайте. Так, де в нас магазин? Бусти, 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 бусти. Давайте використаємо ще знову по разочку просто всі ці бусти. Я не знаю, вони там закінчилися вже в. А, ні, не закінчилися. Ось тут вони, бачите, у нас зліва видно. Що вони, до речі, дають? Так, плюс 100%, стаміна мінус 50 і мускул. Ага. Ну, слухайте, прикольні бонуси, прикольні бонуси. З допомогою цих бонусів можна зараз непогано так порозкачуватися. Так. Але мені щось не подобається швидкість. Ми дуже-дуже повільно зараз качаємося на цьому саме тренажері. Ну, добре, що я можу з цим зробити. І так вже стоїть автотренінг, я, ну, якось це ніяк пришвидшити вже не зможу. Так, до речі, що у нас тут є? Аура. Так, преміум. Так, тут нічого, до речі, добре, нічого цікавого, але аура, що це таке? А ніякої аури у мене немає. Ну і, будь ласка, мені дуже ти хотілося. Так. Тут ми вже були, отут я ще не був. Окей, йдемо сюди, вмикаємо auto train, і йдемо ще працювати. О, так, у мене є ще якісь нагороди. 31 тисяча сюди, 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 сюди. Можна буде піти ще петів покрутити. Пішли петів покрутимо прямо зараз, прямо зараз. Я хочу петів. Так, а тут є якісь більш круті пети, з які стоять дорожче? Ні, немає.
Окей, за 2000 йдемо, йдемо, йдемо. Так, я зрозумів. Все крутимо, давай, дай мені щось цікаве, я тебе дуже прошу, щось цікаве. Так, добре. Щось цікаве, щось цікаве, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ага. Я з них можу зараз щось скрафтити. Я можу зараз з них щось скрафтити. Давай, давай, давай. Та ну йо-майо, ну будь ласка, ну чому? Чому всі одне й те саме? Дайте мені щось цікаве, я вас дуже прошу. Там ось 25%, 25% на якусь епічну штуку. О, так, все, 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 добре, добре, добре. І тепер я можу, до речі, петів крафтити. Опа, так, і все, він став 3-4. Окей. І тепер equip цього unequip, а цього equip. Все. Добре, тепер в мене ще швидше буде все діло качати. Чому? Чому вони зайняли мої тренажери так нечесно? Іди звідси. О, моє, все. Окей. А все, і дивимося просто, скільки мені зараз буде. Плюс 49 зараз. Просто подивіться на це. 49 зараз. 52. Окей, ну ми зараз дуже-дуже швидко. Хоча, подивіться, до речі, стаміна в нас використовується також дуже швидко. Це неприємно, це не так приємно, але ну що поробити, що поробити? Вже нехай буде так. Це краще, ніж могло б бути. І останнє, що мені залишилося, це ноги. Ноги, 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 ноги. У нас ноги ось тут. Все. Останнє зараз робимо, і після цього йдемо вже виступати. Подивимося, що там у нас до чого зараз буде. Яке ми місце займемо, скільки ми заробимо з цього всього діла, тому що в мене зараз 1,8 тисяч. Це непогано, але порівнюючи з тими якимись монстрами, просто якісь там є, ні, мені цього не вистачить. Мені цього далеко-далеко не вистачить, друзі. Але зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, у мене вже до 2000 добилося і добре. Так, ще трішечки ноги покачаємо, аби вони не були занадто відставшими, так? 391, давайте до 400 і все. Все, 400 у нас є. І, до речі, давайте ось це просто до 400 доб'ємо, тому що в мене, ну, якось не прикольно, що все по 400, а це 379, мені не подобається. Все, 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 питання вирішено. Окей, і давайте, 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 давайте. Так, просто подивимося, які у них. Ну, таке собі, тому що я навіть у цього суперника з 3,5 тисячами не зможу перемогти. Давайте ще покачаємося, друзі. Я хочу його перемогти. У нього 3,5 тисячі всього-навсього. Я можу його перемогти. Я в цьому просто впевнений. Давайте. Давайте, давайте. Просто зараз подивимося. Мені дає зараз, по скільки плюс 62, так? Тобто мені потрібно, ну, не дуже то й довго, якщо чесно, зараз качатися. Мені здається, аби... Скільки в нього було лише, я не пам'ятаю, у нього було 3 тисячі чи 4,5? Оце гарне питання. А я не можу звідси подивитися, так? Так, я звідси вже не побачу. О, так, давайте ось так, ось так, ось так. Приближимо. О, 3,5. Так, 3,5, тобто мені потрібно десь 3,6 назбирати, аби я міг йому щось зробити. Ну, добре, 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 добре. Я не проти, давайте.
Auto train. Зараз добиваємо просто до 1000. Зараз АБС ми добиваємо до 1000, і ще трішки характеристик ми потім поробимо, і все. І все в нас буде, все в нас буде, я в нас вірю, все, 1000 в нас є. Давайте тепер швидесенько, швидесенько йдемо сюди, auto train натискаємо і давай, давай, давай. Господи, подивіться просто, наскільки швидко закінчиться стаміна. А як мені прокачувати стаміну? Де мені прокачувати стаміну? Я ж можу її десь прокачувати, так? А я не знаю де. Щось в мене немає, якщо чесно, ідей, тому що стаміну на тренажері я не покачаю, це так не працює. Тому я не знаю, що мені з нею робити. Але добре, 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 це зараз не найважливіше, зараз є більш важливі речі. Так, стаміна в мене закінчилася, пішли на інший тренажер. Так, йдемо сюди, йдемо сюди. Ось сюди. Окей, давай, поїхали далі, поїхали далі. Натискаємо auto train. Так, і в мене вже в сумі 3,2 тисячі, тобто мені треба ще, ну, десь, скільки, ось зараз 400, я думаю, якщо я наб'ю, то цього буде більш ніж достатньо. Тобто давайте, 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 давайте 350. Чому 350, якщо мені дає, ось тут в мене, а в мене вже 650, це, знову ж таки, я не знаю, що це таке, кілограми, не кілограми, 38 кілограмів я підіймаю. Але що саме означає це 759, <laughs> я не знаю, друзі, якщо чесно. Але це зараз не також і важливо. Давайте ще сюди станемо. Окей, це яка у нас група м'язів, я не знаю. Це що? Що це мені йде? Ага, це оця група м'язів. Окей, давайте до 500 доб'ємо зараз. Давай, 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 давай. 500 у нас є. І ще ось цю штуку давайте доб'ємо до 50 і все. І все, і все, і все. Мені буде достатньо. Так, давай, давай. Просто декілька разів мені підняти його. Один. І давай, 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 давай. Як же складно, як же складно воно йде. Йо-моє, так. І другий, все. Все, 500 є. Зараз ми з вами подивимося, хто у нас буде на першому місці. Добре, я на першому не буду, тому що тут якісь монстри, але я зможу пригнати двох. Двох я точно зможу пригнати, в цьому я впевнений. Так, і давайте просто швидесенько, швидесенько клікаємо. Знову ж таки, я так і не розібрався, потрібно підтримувати тут 100% чи 150, але давайте клікати. Клікаємо, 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 окей. Окей, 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 давай, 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 давай. І скільки дає? Скільки, скільки, скільки? Плюс 1,7К. Чому плюс 800? Чому усього-навсього плюс 800? Так, добре, давай, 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 клікаємо, клікаємо, показуємо, показуємо вам свою спину. Подивіться просто, яка вона у мене офігенна. Просто офігенна. Просто подивіться, там у якогось гравця просто 260 тисяч. 260 тисяч, друзі, я не знаю, це неможливо, як будто. Добре. Добре, 4 тисячі. 4 тисячі у мене є. Зараз, можливо, я буду яким? Четвертим? Так, здається, все ж таки четвертим я буду. Тому що, аби мені буде третім, це там потрібно, ну, дуже-дуже багато отримати. Але добре, мені, до речі, дали вже 500. 500. І в мене є ще якась нагорода. О, так, мені дали пета, це міфічний пет. О, це мені вже подобається. Так. Але, якщо чесно, у нього якісь характеристики, ну, не найкращі.
Так, не найкращий, зовсім не найкращий. І, ну, більше мені петів тут немає особо сенсу намагатися вибити, тому що, як ми вже зрозуміли, мені, ну прям зовсім не везе. Просто мені постійно дають усі рарки, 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 більше рарок. І я просто не знаю, що мені вже з ними робити. Я буду їх просто крафтити, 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 і рано чи пізно я просто вже своїми силами зроблю собі нормального пета. Але добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Завершимо на тому, що мені нарешті дали якийсь ще один епік. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене продовжити робити контент. І на цьому всім до нових зустрічей.